Ось уже лютує лютий. Снігом все навкруг укутав, все морозом повіває й на хвилину не вщухає. Вже не гріють рукавички малих Іванка та Марічку, та вони спішать із хати пташок маленьких рятувати. Запаслись зерном, насінням, для пташенят стануть спасінням. Ледь почули стук зернят, підлітають до малят. Жадібно зерно хватають, все зібрати поспішають. Діткам вдячно поклонились і знов на гілочку усілись. Й ви також, як ці малятка, запасайтеся зернятком, на вулицю вибігайте і пташенят ним пригощайте. Адже взимку важко дуже їм їжу відшукати, друже. Холод пташкам не страшний, коли животик не пустий. А ще, друзі, дам пораду. Можна годівничку обладнати. Тільки тут, мої малята, не обійтись без мами й тата. Тож допомоги попросіть, разом пташкам допоможіть. І кожна пташка буде радо до вас обідать прилітати.